Вітаю вас, вільні українці! Повертаючись до теми заборони нашим чиновникам е, виїжджати за кордон. Вчора так званий нардеп Трухін мався, бути, мався явитися в суд, антикорупційний суд, для дачі показів. Ну, в зв'язку з тим, як він давав взятку поліцейському на відеокамеру. Все це зафіксовано, і ні для кого це не секрет. Що робить наша Верховна Рада? Відправляє його в командировку за кордон, домовлятись про обороноздатність нашої держави і економічну, і економічну підтримку. Ви розумієте, взяточника взяли і відправили в командировку уже за наш счет. Вони вже раніше їздили за свої гроші. Тепер їм заборонили, тепер вони це офіційно роблять і за наші гроші. І відправили Трухіна, якому навіть ніхто руку на заході б не подав, тому що знають, що це корупціонер, взяточник. От. Таке ощущение, що влада спеціально відправляє всяких ідіотів, моральних уродів, щоб нам перестали давати, надавати допомогу. Я хочу подякувати Заходу, що, не дивлячись на все старання, вони розуміють, що народ і влада — це різні речі, що народ вже давно не підтримує корупціонерів і хоче скинути з себе це ярмо. Якби влада була зацікавлена, щоб дійсно нам допомагали, нахера туди посилати Трухінів? Надо посилати, я вважаю, туди тих, хто воював, там втратив кінцівку, ногу, от руку, без, без різниці. От відправити таких людей туди, і я думаю, там би без слів було все ясно, що треба надавати допомогу, що це справжні патріоти, які готові віддати все заради е, своєї держави, а не набити свій особистий карман. Так що я кажу, закони от запретить військовим посадити на десять років і, і більше за любу провину. От, е, на, запросто. А закон покарать или явитися в суд депутата або чиновника, так ні, ми наоборот будемо узаконювати корупціонерів, і коли треба покарати депутата, ми його будемо відправляти в командировку за кордон. Так що це таке? Це просто покривательство бандитів і переслідування патріотів, я би назвав, со сторони нашої влади. І якщо не на, не на часі, я не знаю тоді, коли буде на часі, нас просто зажимають. Коли солдатам і людям урізають права, корупціонерам дозволяють робити все, що угодно, коли угодно і за наш рахунок. Коли вже це все закінчиться? Накипіло. Я ж кажу, якби мені хтось сказав пару місяців назад, що я буду виходити в ефірі блогерів, я б просто б розсміявся. Ну реально, на Май- на Майдани виходити не можна, нічого робити не можна. Так що всім пропоную виходити так, як я, в ефірі, і висказувати своє «ні» нашій владі, ж те, що вони творять, щоб вони бачили, що ми не сліпі, що ми все це все бачимо. Захід вже це все давно бачить, так що ми цим не навредимо. А ще більше покажемо Заходу, що ми хочемо стати, бути в Євросоюзі і хочемо жити цивілізовано, а не так, як живе Раша і наш уряд. От, такі, таке відчуття, що побратими — це корупція наша, наша і російська. Все, дякую за ефір. Швидкої всім перемоги. Що в нас з посадками корупціонерів? Свободу патріотам. Слава Збройним силам України. Дякую.